Що акумулятор забув.
Ми зараз в майстерні дуже відомої людини.
Що, не працює?
Цього митця представить наш керівник напрямку Сергій. Сережа, представляй, де ми зараз?
Друзі, добрий день, слава Україні! Ми зараз в майстерні народного художника України Валерія Олександровича Франчука. Це великий сподвижник, великий друг, лауреат Шевченківської премії. І він бере участь у багатьох-багатьох проєктах, які в свій час започатковувала спілка художників. Один з них – це наш перший загальнонаціональний патріотичний проєкт, який називався, ну, з, з якого ми, власне, стартували ще у двадцять другому році.
Так.
От, і цей, цей проєкт «Повертайся живим» об'їхав всі країни Європи практично. Валерій Олександрович був представлений в Польщі, у Франції, у Німеччині. І от зараз він е, працює, ну, над новим циклом робіт, які ми будемо частково залучати в проєкт «Ліки від амнезії. Козаки на варті». Оце наш з В'ячеславом і Іриною Борисівною Дробот проєкт від Музею театрального, музичного та кіномистецтва. Ми зараз приїхали на відбор картин і будемо визначатися, які самі полотна з'являться на цій величезній виставці, де буде понад двадцять українських митців.
Саме так. А зараз ми пройдемо вже в майстерню, де саме творяться ці, ці шедеври, правильно?
Правильно.
Так, а зараз ми заходимо в зимову майстерню, де тепліше, бо там холодно, там зберігаються картини. Бачите? Все тут просякнуто творчістю.
А то приснилась, приснилась моя зелена, і я намалював, як ми пасли корівки, корівки маленькі.
Хоч, хоч живи в цьому. О! Так, а оце бачите? А оце так народжуються шедеври.
Це якась свіжа робота.
Ну, це ще не закінчено, працюю тільки над нею.
Да, да, да. Так, ну трошечки так, щоб камеру повернемо, правильно?
Да.
Що це вона не повертається? Ну ладно.
От, працюю я от шпателями,
Шпателя.
Угу.
оце мій пензель такий, я ними
Так, а ну покажи. Ага, так, шпателями, да?
більшість, більшість полотен, ну не, не більшість, а всі полотна, які починаючи з дев'яносто, да, з дев'яносто, з дев'яносто десь третього чи четвертого року я почав працювати.
Угу. Давайте так трошечки ви станете за світлом, бо в контражурі, да. Угу.
До того я робив, велика серія була «Джерела» по українських народних піснях. Нею я вступив в Національну спілку художників в дев'яностому році. От, і так пішло далі вже питання, що я працюю таким чином.
Ну так, ну ви приєднуєтесь до великої, великої події, великого напрямку.
Я завжди, я завжди в ньому, я завжди в ньому, я стараюся, як тільки є найменша можливість, представити, тому що художник, якщо працює для себе і ховає в майстерні, і йому не потрібні виставки, я вважаю, це, це викинута, викинута на це.
Творчого, да? <laughs> Хорошо. Ну, ви знаєте, ви одна, одна з наших українських творчих зірок. Тому нам дуже приємно, що ви підтримуєте нашу ініціативу, що ви доєднуєтесь і дев'ятого березня будете своїми роботами у нас на виставці.
Буду і завжди, як буде потреба якась, я завжди дам свої твори для представлення на широкому глядачу.
Дякую. Ну, хочеться сказати тоді слава Ісусу Христу, коли воно так.
І, і слава Україні, і героям слава!
Да. Он бачите, яка краса.
Це моя, це моя сама основна критична е, постать, бо Матір Божа із Ісусиком завжди тут.
Да.
Я приходжу вранці, вона часом дивиться веселіше, часом сумніше, а часом строга.
Ну, бачите, це справа в тому, що Матір Божа, вона ж є покровителя, покровителька козацтва, а ми ж козацтво представляємо об'єднане, тому, тому так, о.
Так, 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 так. То, а то моя, то моя мама, то моя мама, то я її.
О, да, добре, чудово.
Тоже Марія, вона мені розповіла про Голодомор, бо вона пережила дитиною, ну, дівчинкою чотирнадцять років пережила Голодомор.
Он.
От. То, то я був в Польщі з своєю представленням виставок, навіть була в Сеймі польському, то раніше, то е, посол України, хто то там був, Моцак, Моцак дав мені таку...
А це. Угу. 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 Творчість.
Валерій Олександрович,
Отут,
О, це Шевченко, це нам на виставку треба Шевченка як головний
давай, да, зірки. Да, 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 да.
прошу, прошу.
мотив. Так, а ну, давайте.
Оце, оце із триптиха облога скіфським військом, ну, козацьким військом, козацьким військом.
Так, а ну-ка.
От, оце от ліва частина, там, от де, оця, оця частина.
За, за вами, от за тобою, Славочка, вон.
От, оця частина. А отим, отам два вони, вон там найбільші, вон, в кутку вони в мене.
Ага, ага.
Якщо треба буде, то виймемо.
В'ячеславе, ми можемо взяти, от давайте, як, як мала худрада, Шевченка, да.
Ну, перше, Шевченка нам треба обов'язково взяти, бо це ж...
І цей триптих можемо взяти.
От було б
Давайте триптих візьмемо, да.
Да, да, да.
непогано, я вважаю, було б непогано.
Давайте, давайте, візьмемо триптих і давайте, і давайте нам нашого Ярослава, бо це сим...
Бо він в мене дуже мало звучав. І, і Святослава.
Святослав. Ви знаєте, що у нас Київський козацький полк князя Святослава, то це
О, це якраз буде переходити з одного і до Шевченка.
Да.
буде якраз, да.
І до Шевченка буде.
Прекрасно.
І якщо, може, у вас є якісь маленькі роб- роботки, такі показові.
А не, а, а не хочете ту нову, яку я закінчую, а мальва цвіте.
Оце, да?
Це війна, війна порушила церква, порушила храм, а душа українська світла і мальва цвіте.
О, це теж, теж хороше, хороше і по, по кольору, да. Давайте, давайте і це, да,
Да, прекрасно.
А мальва цвіте.
давайте і це, да.
Ну, я думаю, вона підсохне за неділю, за дві.
Прекрасно. Так, ну наже на дев'яте дев'яте березня, на день народження Тараса Григоровича Шевченка,
А коли? А, о, ну так. Прекрасно.
Так, на ці... На...
музей, музей театрального мистецтва.
Музей театрального мистецтва це в Лаврі. Так що всіх запрошуємо, запрошуємо всіх глядачів, запрошуємо в цей музей на велику подію мистецьку.
Так, так, я розумію. Так, це славно.
Ну, на цьому ми закінчимо запис, бо буде...
Славно. Молодці, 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 що зуміли таку підняти справу.
<laughs>
Славочка.
Пане Вячеславе, дуже приємно, дуже приємно.
Да.
Це зараз найважливіше, те, що можуть митці включитися у цю справу підтримки українського
Сто процентів, сто процентів.
А головне, яка тема?
війська і людей.
Ліки від амнезії, щоб люди не забували, що йде війна, що цей звір до нас попер, що ми ще з глибин праслав'янських не можемо від нього відкараскатись, і що ми знаємо, що або ми, або нас.
Так. Щоб не забували. Так.
Тут двох, двох
Ну
Так, так.
варіантів.
Тут, тут, тут третього немає.
нічого, у нас зараз у нас все вийде.
Зараз вийде.
Да, все тоді, да.
Я в це вірю сто процентів.
Враг не пройдет. Все добренько, да.
Так.
Бачиш, щоб ми ж в майстерні
Да.
Так, так, так.
відомого майстра, це ж архів. Отак починались великі справи. Правильно?
Так.
Да. <laughs>
Як казав